Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про тварин південних країн. А що ж це таке південні країни та де вони знаходяться? Південні країни – це Африка, Індія та Австралія. В них завжди тепло і ніколи не буває снігу та морозу. Там живуть тварини, яких ми можемо побачити лише в зоопарку. Жираф – це найвища тварина на землі. Жираф харчується листям дерев, які ростуть на рівні його зросту. Серед усіх тварин у жирафа найменша потреба у сні. Він спить усього 2 години на добу. Також він може спати стоячи. Лев – хижа тварина. Він харчується лише м'ясом. Частіше всього леви живуть групами, які мають назву прайд. Полюють вони вночі, а здобич ділять на всіх членів зграї. Тигр також є хижаком. На відміну від левів, тигри живуть поодинці і ретельно оберігають свою територію. Житло собі обладують в найбільш важкодоступних місцях – серед каменів, в печері та в хащах. Зебра – травоїдна тварина. Вони водяться лише в Африці. Зебри живуть невеликими групами та можуть спілкуватись один з одним не лише звуками, а й вухами. За допомогою рухів вух зебри передають свій настрій іншим членам гурту. Верблюда часто називають корабель пустелі, тому що він надзвичайно витривалий і може проходити десятки кілометрів в день, обходячись без води та їжі. При перевозі вантажів верблюди можуть залишатися без води близько тижня, а без вантажу 20 днів. Якщо ж верблюд дістається до води, він швидко компенсує втрачену рідину, випиваючи за один раз до 130 літрів води. Мавпи вважаються найбільш розумними з усіх тварин. Їх можна навчити виконувати безліч різноманітних команд. Мавпи можуть спілкуватись між собою, і багато їх голосових висловлювань означають якісь конкретні речі, наприклад, предмет або їжу. Бегемоти більшу частину свого життя проводять у воді, але харчуються вони тільки тими рослинами, які ростуть на суші. Не дивлячись на свій великий розмір і вагу, бегемоти можуть пересуватися з величезною швидкістю, так що втекти від них не вийде навіть у спортсмена. Носороги є другими по величині сухопутними тваринами. Зір у них слабкий, але слух і нюх розвинений дуже сильно. Навіть між собою носороги спілкуються через запахи. Основне призначення рога у носорогів – це розділення кущів і чагарників, щоб добути собі корм.
Слон є найкрупнішою сухопутною твариною. Хобот у слона – це витягнута верхня губа, що зрослася з носом. Він дуже сильний і рухливий. Окрім дихання, за допомогою хобота слон може перемістити величезну колоду або підняти з землі малесенький сірник, а також набрати наче насосом величезне відро води. Слони – тварини розумні та соціальні. Вони можуть відчувати радість та печаль. Слони ніколи не лягають і навіть сплять тільки стоячи. Коали живуть тільки в Австралії. Всупереч розповсюдженій думці, коали не є ведмедями і не мають до них жодного відношення. Коали проводять більшу частину часу нерухомо. Навіть якщо вони не сплять, то просто сидять на місці до 18 годин на добу. Вони їдять листя і паростки евкаліпту, які є отруйними для інших тварин. Кенгуру живуть в Австралії. Вони можуть довго обходитись без води, бігати зі швидкістю автомобіля і спати, згорнувшись калачиком. У кенгуру гострий зір та слух. Коли один із членів зграї опиняється в небезпеці, він попереджує інших, стукаючи по землі ногами. Кенгуру виношують своїх малят у спеціальній сумці. Дітки, яких тварин південних країн ви запам'ятали? А зараз ми з вами пограємо в гру. Прослухайте голос та вгадайте, якій тварині він належить.